Жили собі в хатинці півник та два мишенята Круть і Верть. Півник був працьовитий, а мишенята любили тільки гратися. Вийшов півник на подвір'я і побачив у траві золотий колосок.
Ой, який тут гарний колосок, треба змолотити його. Круть, верть, допоможете?
Я не можу, я стрибаю. Я не можу, я кручусь.
Півник зітхнув і сам обмолотив колосок.
Треба тепер зернята віднести до млина і борошно змолотити. Круть, верть, допоможете?
Ні, я ще граюсь. А я втомилася, відпочиваю.
Півник пішов сам і приніс борошно.
Треба тепер борошно замісити та ті пиріжки спекти. Допоможете?
Ні, нам ніколи. Ні, я ще граю.
Півник сам замісив тісто, сам спік духмяні рум'яні пиріжечки.
Півнику, півнику, дай нам пирожків.
А хто мені допомагав?
Ніхто.
Хто не працює, тот не їстиме, отож я сам і пиріжки з'їм.
Засумували мишенята і зрозуміли, щоб щось мати, треба працювати.